Усім смачнющий привіт! Сьогодні приготую рульку свинячу. Давно вже не готував. Раніше як готував, в мене вже, мабуть, там чотири чи п'ять різних рецептів є на каналі. Пошукайте, кому цікаво. Сьогодні хочу приготувати, щоб було смачно, ситно, ну класно, жирненько, з гірчичкою, з медком, з часничком, ну все як потрібно. Так що, ну, хватить вже балакать, давайте буду готувати. Так, друзі, ось такі у нас рулечки. Дві зовсім невеликі, як я вважаю, рульки. Отак вони виглядають. Ми їх просто помили та паперовим рушничком трошки просушили. Зараз візьму ще трошки газу, отакий пальничок невеличкий, та трошки їх отак підсмажу зверху. Ось так рульки виглядають після засмаги. Ну що ж, тепер будемо продовжувати їх приготування. Рульки закладаю у кип'яток, у велику каструльку, щоб вони туди помістилися. І зараз ще додам кип'ятку, щоб вони, він покривав рульки повністю. Просто з чайника додаю кип'ячу воду вже. Ну, оцього буде досить точно. Додаю цибулину. Також додам моркви. Трошки лаврового листа і солі. Достатньо. Нехай готується. Виключаю. По часу минула година. Зараз дістанемо рульки, щоб вони трошки прохололи. Ну, тепер нам потрібно ці рульки замаринувати. Зараз будемо робити маринад і ще ми їх усі нафаршируємо трошки часничком. Нарізав трошки часничку і вже почав нашпиговувати нашу рулю. Ось так шматочок за шматочком робимо надрізи і просто сюди встромляємо наш часничок. Нічого складного. Ось так. Продовжуємо. Отак. Зробили десь надріз, де змогли. Зараз показати хотів.
Оп. І взяли шматочок часничку і туди хлоп, все. Ось так. Начинили часничком, зварили, як ви бачили. І тепер настав час нам його добре промаринувати. На маринад нам потрібно трохи олії, трохи меду і гірчичка. Отака гірчичка. Також візьму трохи це суміш перців та, звичайно, трошки ще раз підсолю. Беру пропорції на столову ложку меду, столову ложку гірчиці. Оп, оце має бути достатньо. Дивіться, яка краса. Так, тепер це нам треба добренько перемішати у однорідну таку масу. Бачите, вона трохи густувата. І тепер ми застосовуємо олію. Трошки розбавляємо все це олійкою по необхідності і добре-добре взбиваємо, щоб у нас така вона вийшла, як соус такий ріденький. Ось так, додамо ще, але зовсім небагато. Ось так. Оце, оце те, що нам потрібно. Зараз зіб'ю трошки. Все, клас. Тепер я рулю трошки кожну ще раз, як бачите, ось даю солі трохи. Небагато. Небагато. І даю суміш перців. Так, в межах розумного. Рулі, як бачите, зовсім невеликі. Це не ті, що у нас. Це не ті, що в Свіжині в Полтаві були за А Т Б. Ото там добрячі були рулі. Це таке, звісно, сміх. Ну нічого, що маємо, то маємо, то й готуємо. Так, трохи перцю. Трохи м'яса все ж таки тут є. Трохи щось поїмо. Посмакуємо, так сказати. Оп. І ще трохи перчику. І будемо додавати маринад. Так, маринад пішов. Оп. І маринад. Отак. Отака краса. І мед. І гірчичка діжонська. Отак. Так, тепер ми все це, коли обдамо, нам ще потрібно його залишити. Можна навіть на ніч це робити. Трошки підварили і замаринували його на ніч, а зранку вже готувати. Ну, а так, якщо не зранку, то потрібно десь, ну, хоча б годинки три, дві-три годинки, як маєте, то буде добре. Ну, а як ні, то можете хоч півгодинки дайте йому, та все. Та будете вже тоді запікати. Ну все, я залишаю, нехай маринується ця краса.
Вже замариновані рулі викладаю, як бачите, просто на лист для запікання. Оцю, оцей маринадик, що у вас залишився, будь ласка, не викидайте, він ще нам знадобиться. І накриваю фольгою і буду запікати десь годинку-півтори при температурі сто вісімдесят градусів. Все, відправляю запікатися. Подивіться, я вже фольгу зняв з них. Ось як ці рулечки зараз виглядають, вроді як непогано, але нам ще потрібно їх трошки довести. Тому ми беремо наш маринад і їх тепер трошки цим маринадиком здобрюємо. Ось так. Не поспішайте, добре їх зараз змащимо, а тоді ще трошки допечемо у духовці, вже без фольги, щоб у нас була гарна така шкірка. Смачна і на вид дуже така, дуже файна. Тому зараз добренько все помажемо і ще трошки допечемо. Пеклися вони в мене, ну, трошки більше, ніж годину. Але це ще не кінець. Звісно, якщо у вас рульки більші, то дивіться по часу, додавайте, звісно, ще півгодинки, хвилин сорок. Ну, дивіться, як у вас там ще й духова шафа працює. Ну як? Подивіться. Гляньте. Смачно виглядає. Доволі класно. Гірчичка, бачите, поприлипала отак. Вона з медком порум'янилась. Ну, просто дивовижно. Мені здається, дуже гарно отак виглядає. Ну, клас. Можна в ресторані готувати таку страву, подавати і брати доволі добрі гроші за це. Дивіться, клас. Що, будемо розрізати та будемо куштувати. Що нам чекати? Зробив ще пару фото для інстаграма. Дивіться, ну виглядає класно. Заслуговує на лайк. Ну поставте лайк хоч за картинку. Дивіться, яка. Ну просто радість. Просто. Не можна дивитися голодному зовсім. Давайте будемо нарізати. Обов'язково треба спробувати з оцею скоринкою, де є гірчичка і медок. Ммм. Ммм. Ще й часничок захопив. Ну клас. Дуже смачно. Неможливо відірватися. Ще шматочок. Дуже класне м'ясо в рульках. Надзвичайне. Воно зовсім не схоже на звичайну свинину. М-м.
Клас. Добре відчувається і медок, і гірчички трошки. М, всього вдосталь. Скоринка просто неймовірна. Дуже смачно. Рекомендую, обов'язково приготуйте. Ну як вам сподобався рецепт? Ставте вподобайку, пишіть комент та підписуйтесь на канал. Усього вам найкращого і смачного вам життя!